І знову рубрика е, «Фішки і топові продукти Мезонії». Зараз хочеться поговорити про скраб для тіла. Очищувальний скраб, який містить у складі цінні олії кокосу, макадамії, шипшини, мигдалю і дуже багато інших. А також ми використовуємо вітамінні комплекси з Німеччини, Італії, які веземо, гідролати справжні із Великобританії, амбру, яку веземо з Саудівської Аравії, Франції, Великобританії та Індії. Ну і, звичайно, олії Німеччина, Іспанія, екстракти С Ш А, Україна також і фітокомплекс. До чого ця вся пафосність? А до того, щоб ви просто зрозуміли, я готова кричати про це постійно. Вони не просто очистять, вони дійсно зволожують. Покращують тургор шкіри, вони покращують стан вашої шкіри. Цей сольовий скрабінг, він дійсно робить такий якби антицелюлітний ефект, ефект ліфтингу. Ви отримуєте дуже класне задоволення, тому що дуже приємна ароматерапія. Ми використовуємо парфумерні композиції, які в свою чергу веземо зі Швейцарії та Великобританії. Така спа-процедура вдома, але що саме круте, я особисто для мене, як для зайнятої жінки, це те, що після е, такого скрабу ви потім ще відчуваєте зволоження шкіри. І це не якась липка плівка, це дуже приємне відчуття зволоження. Ви будете бачити, як ваша шкіра прям сяє від того, як вона зволожена, і е, буде мати ще довгий час аромат. Бажаємо побільше таких приводів до гарного настрою і, звичайно, ми впевнені, що ви повернетесь до цієї процедури ще не раз. Всіх чекаємо, любимо. Мезонія.